Всім привіт! Сьогодні з вами продовжимо тему Хеллоуін. Будемо з вами робити стойку з тиквами для Хеллоуіна. Для цього нам знадобиться каркас, це площадка 30 на 30, основа може бути ДСП або ОСБ, металевий кут, металопластикова труба, яку ми прикручуємо шуруповертом або викруткою, ось так. Та будемо на неї кріпити кульки і створювати неймовірну композицію для Хеллоуіна. Почнемо. Ми будемо використовувати кульки КДМ 260 розміру та 12-дюймові або 10-дюймові можна використовувати. Я вибрала помаранчеві, салатові, хром фіолетовий. Також взяла декілька кульок з малюнком, тематичний Хеллоуін. 5-дюймові кульки будуть в колір, які нам підходять, а також деякі фольговані кульки. Я, наприклад, вибрала ось таку тикву з кицькою, кажана та павука. Почнемо надувати кульки. Насправді це можна робити або довільно, ви надуваєте кульки різного розміру, або можете калібрувати їх через калібратор. Наприклад, беремо калібратор, я буду використовувати отвір 22 см. Беру по дві кульки, надуваю та калібрую. Зв'язую по дві кульки. Дві двойки з'єднуємо у четвірку. Четвірку вдягаю на стойку та фіксую навколо труби. Це просто перекручую кульки місцями. Надуваємо наступну четвірку, будемо на 19 надувати. Аналогічно калібруємо, зав'язуємо та робимо четвірку. Вдягаємо четвірку на нашу стойку. Далі я буду використовувати КДМ. Я візьму фіолетовий хром, помаранчевий та чорний. У мене буде дві помаранчевих, одна чорна та одна фіолетовий хром. Надуваємо їх майже повністю, залишаємо на два пальчика ненадуту кульку. Одразу надуваємо 4 кульки. Зв'язуємо парами. Ось одна пара, Друга пара та з'єднуємо їх разом. Беремо нашу стойку, опускаємо КДМ-ки всередину четвірки, правильно фіксуємо, просто перекручуємо між собою ШДМ-ки. Спочатку я обкрутила їх навколо труби, потім між собою. Тепер беремо по дві в одну руку, дві КДМ-ки та в іншу руку і закручуємо навколо труби. Щоб було вам зручно, ставимо на підлогу. Коли ви докрутили до верху труби, нам потрібно зафіксувати. Перекручуємо одну КДМ-ку, трішки натискаємо та обкручуємо навколо труби. Так, беремо наступну, по висоті перекрутили. Можна з'єднати з кулькою, яку першу обкручували, та обкрутити навколо труби. Нам потрібно зафіксувати так кульки, щоб вони не розкрутилися та були гарно з'єднані між собою. Коли ви впевнені, що ваші кульки гарно зафіксовані, і коли ви зайві кульки спустите, щоб у вас нічого не розпустилося, беремо ножиці, надрізаємо, можна ще раз перекрутити. Можна навіть між собою хвостики з'єднати. Це щоб ви 100% були впевнені, що КДМ-ка не розв'яжеться і не розпуститься. Так, далі беремо круглі кульки, їх будемо калібрувати на 20 діаметр. Робимо четвірку, одну і другу зробимо на 16.
Тепер нам потрібно четвірку, яку надували на 20, приєднати до верхньої частини стойки. Прикладаємо. Беремо хвостики від КДМ-ки, протягуємо наверх четвірки та обкручуємо кульки цією ж КДМ-кою, яку ми протягнули наверх. Та зв'язуємо КДМ-ку з хвостиком з четвірки. Беремо наступну четвірку. Нагадую, ми її робили на 16. Накладуємо наверх, беремо хвостик з четвірки, витягуємо всередину верхньої четвірки. Я декілька разів обкручую навколо кульки, беру з четвірки інший хвостик та зв'язую між собою. Таким чином ми фіксуємо між собою наші четвірки. Нам хочеться додати маленьких кульок для того, щоб вона була більш ефектнішою та гарнішою. Я також буду використовувати кульки в цих кольорах. Можна не калібрувати. Роблю невеликі четвірочки. Одразу робимо декілька, щоб було зручно прикласти та примотати. Коли ми підготовили четвірки, як їх зручно приєднати? Беремо КДМ-ку в колір нашої стойки, фіксую навколо четвірки, прикладаю в потрібне місце, де ми будемо її фіксувати, КДМ-ку заводю в четвірку та фіксую навколо кульки. Ну, наприклад, з цієї сторони можна також прикласти за цю ж саму кульку, прикріпити. Ми довільно обкручуємо навколо кульок з четвірки. На верхній частині ми з вами також додамо четвірки. Фіксую КДМ-ку до четвірки, прикладаю в місце, в яке буду фіксувати, Та приєдную. Так, беремо наступну, прикладаємо, притискаємо міцно та з'єднуємо. Тепер в нашу стойку ми можемо додати з вами кульки з малюнком. У мене тут такі кажани. Витягуємо хвостик з кульки та прив'язуємо. Так. Ви хочете, наприклад, якось знизу прикріпити, а у вас немає зручно, щоб дістати хвостик. Використовуємо КДМ-ку, прив'язуємо КДМ-ку до кульки. Так, прикладуємо в місце, в яке хочемо зафіксувати. Так. Та фіксуємо кулькою. Зайву кульку ножницями обрізаємо. Зараз ми нашу стійку декоруємо тематичними фольгованими кульками. Ось така яскрава кулька. Ми її надуваємо повітрям. Надули нашу кульку, беремо КДМ-ку. Нам потрібно її прикріпити до клапана. Накручуємо. Так. Фіксуємо її до верхньої четвірки на стійки. Її потрібно гарно притягнути, обкрутити КДМ-ку навколо четвірки та зав'язати. Далі додамо з вами фольговану кульку. Ну, давайте ось такого павучка. Його ми також надуваємо повітрям. Кріпимо нашого павучка також за допомогою КДМ-ки. Наприклад, ось так. Тут дуже зручно в четвірочку прикладаємо, обкручуємо об кульки та зв'язуємо. Зайві хвостики обрізаємо.
Та поправляємо. На цьому можна завершити нашу композицію, але якщо ви хочете додати якийсь декор, наприклад, це може бути маленькі тиквочки, які ми можемо зробити з латексних кульок. Ну, наприклад, ми можемо додати ось такого плана тикви. Вони зроблені з лінкалунів, або їх можна зробити з 12-дюймових кульок. І ось так, наприклад, на нашу композицію додати. Ось так, або ось тут. Її зручно буде фіксувати, тому що коли ми збираємо її до кучі, у нас будуть хвостики. За них зручно беремо за хвостик, ну, наприклад, ось так, да? Прив'язуємо КДМ-ку до цього хвостика, прикладаємо та фіксуємо. Фіксуємо до нижньої четвірки. Ми поставили її, але мені, наприклад, не до вподоби, що на стійці є також помаранчевий колір, і він з тиквою трішки зливається. Тому, наприклад, якщо у вас так трапилося, це не проблема, це можна легко виправити. Ми, наприклад, з вами зробимо четвірку трошки іншого кольору і наверх накладемо. І тоді буде акцент не на помаранчеві кульки, а на помаранчеву тиковку, тому що тут буде четвірка іншого кольору. Прив'язуємо КДМ-ку і ось на помаранчеві кульки накладаємо нашу четвірку. Можна іще ось тут додати гарбуз. Прив'язуємо КДМ-ку, прикладаємо до кульок та обкручуємо. Зайву кульку відрізаємо. Зараз я вам покажу, як зробити гарбуза. Гарбуза ми будемо робити маленького, з лінкалуна 6 дюймів. Нам знадобиться 6 штучок, 6 лінкалунів. Будемо калібрувати на 11, наприклад. Надуваємо, калібруємо, зав'язуємо на кінчик, притискаємо. Так, і нам потрібно таких 6 лінкалунів. Натисканням я змінюю форму. Так він кругленький, при натисканні він подовжується. Коли у вас підготовлені 6 таких частин, нам їх потрібно між собою з'єднати. Для цього беремо по частині та зв'язуємо між собою. Робимо пари. Так, одна пара, друга пара, третя пара. Тепер з'єднуємо. Я просто наклала друг на друга і перекрутила кульки між собою. Та беремо третю. Так, у нас така зірочка вийшла. Тепер піднімаємо по дві і між собою фіксуємо.
Так, ще дві частини. Бажано одною із частини хвостиком з'єднатися між центром зв'язаних попередніх частин. Всі частини зв'язуються у центрі. І піднімаємо ще дві. Так, ось одна. Її підняли, можете зразу зафіксувати, зацепити за центр. І піднімаємо останню шосту частину. Так. Ось така заготовка гарбуза в нас виходить. Нам залишається тільки встановити хвостик. Хвостик буде робитися із КДМ-ки. КДМ-ку вибираєте любого кольору, який вам підходить, який подобається. Наприклад, візьмемо фіолетовий. Пам'ятаємо, що коли працюємо з КДМ-кою, завжди потрібно залишати місце для того, щоб повітря могло переходити по кульки, і ви з нею могли працювати. Тепер робимо 6 петельок невеликого розміру, так як тиковка в нас маленька. Бажано, щоб вони були одного розміру. Так, 3, четверта, п'ята, шоста. Тепер нам потрібно приєднати цю частину до тикви. Кожну петелечку нам потрібно вставити між кульками. Тобто спочатку вам потрібно взяти хвостик, приєднати, щоб воно у вас нікуди не відпало. Тепер беремо і між кульками вставляємо петельки. Розправляємо. Тепер натискаємо, формуємо хвостик в гарбуза.
Так, зайве зав'язуємо та обрізаємо. І ось такий гарбуз у вас виходить. Беру хвостик, який з нижньої частини, прикладаю в місце, в яке хочу приєднати, достаю звідси резиночку та прив'язую. Все. Коли ваша стійка готова, вам обов'язково потрібно відійти і подивитися, чи не видно ніде зайвих хвостиків та резиночок. У мене, наприклад, є таке місце, де видно. Але якщо я буду рухати кульки, може збитися вся конструкція, і вона буде тоді нерівною. Ми нічого з вами не будемо рухати, ми просто надуємо невеличкі кульки, декілька штучок. Наприклад, двоєчку. Я витягую з цього місця хвостик, який був видно, прикладаю тут двоєчку і обкручую її. Таким чином ми з вами приховали зав'язки, які не дуже гарно будуть виглядати. Ось така чудова композиція для Хеллоуіна у нас вийшла. Сподіваюся, у вас все вийде і ви також зможете зібрати таку гарну композицію. Бажаю успіхів!